Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити про вправи Кегеля та використання всіляких тренажерів для тренування м'язів тазового дна. Зараз це дуже популярно серед жіночого населення. Ви могли чути про відновлення після пологів, там, підготовки там, до вагітності, для профілактики опущення статевих органів у жінок там, більш старшого віку. Дуже багато про це говорять, і навіть є такий напрямок, як вумбілдінг, де групами жінки тренуються і навіть конкурують між собою там на стіні, хто лазером вище зможе м'язами підняти позначку на стіні. Ну, насправді все це відноситься до вправ з м'язами, і м'язи ви можете натренувати як вдома самостійно, так і маючи персонального тренера. Не так важливо, з ким ви це робите і які методи застосовуєте, як важливо те, що ви наполегливо працюєте в цьому напрямку і робите вправи регулярно. Тобто ваші зусилля потрібні і зусилля систематичні. Два моменти, які необхідні для того, щоб досягти мети. Перед тим, як трошечки далі розповісти, кому потрібні ці вправи, я хочу нагадати вам про анатомію тазового дна. Ось жіночий таз. Жінка, вона не лежить так весь час, як гінекологи її бачать на кріслі, а стоїть. Тобто більшу частину часу, в принципі, активно жінка знаходиться в сидячому або стоячому положенні. Відповідно, тазове дно – це нижня частина черевної порожнини. І саме на тазове дно тисне сечовий міхур, сама матка, кишечник, тобто вся черевна порожнина і все, що в ній відбувається, передається на тазове дно. Одним з механізмів профілактики опущення, одним із, хочу підкреслити це, тому що дуже багато зв'язок і фасцій, які не являються м'язами, є так звана леваторна площадка, це потужний м'яз, і навколо нього ще група інших м'язів, які приймають участь в пологовому акті, в статевому акті, в роботі кишківника, в акті сечоопускання, і в той же час вони перешкоджають випадінню статевих органів. Хочу сказати, що в організмі є три групи м'язових волокон. Це серцевий м'яз, ми про це не будемо сьогодні говорити, ми проговоримо про це 14 лютого. А два основних – це гладка мускулатура та скелетна мускулатура. Гладка мускулатура – це піхва.
Це орган, який з'єднує фактично вхід у піхву, тазове дно і матку. Тобто вона посередині знаходиться, і сама піхва, вона не має м'язів. Я вам хочу сказати такий секрет. Часто жінки кажуть, я хочу м'язи піхви накачати, щоб дуже вони потужні були. Але насправді в піхві немає скелетної мускулатури. Там є гладка мускулатура, така точна, як в кишечнику, в сечовому міхурі, в судинах. Ця мускулатура, вона іннервується вегетативною нервовою системою. Тобто ви не можете зусиллям головного мозку наказати піхві, щоб вона накачала м'язи. Гладкі м'язи, вони взагалі не качаються. Накачати можна скелетну мускулатуру, і відповідно на вході в тазове дно також є ці потужні м'язи, які фіксуються, отут вони сходяться. Це називається сухожильний центр промежини або тіло промежини в англомовній літературі. І вони в безпосередньому контакті до нижньої частини задньої стінки піхви. Передня стінка піхви взагалі з м'язами фактично не контактує. Задня стінка піхви тільки в нижній третині. Тільки в нижній третині є м'язи, які підходять до піхви. Тому ми не можемо натренувати саму піхву, тому що там немає м'язів, там є гладка мускулатура. Але ми можемо натренувати м'язи тазового дна, які приймають участь в тому числі і в сексуальному житті, і в сечовипусканні, і в акті дефекації. Що ці вправи дають? Цим вправам набагато більше часу, ніж нам здається, тому що Кегель він систематизував, і Кегель він відомий, скажімо так, в європейській культурі, тому що він фахівцем був, вченим і публікував статті. А насправді ці вправи були описані ще 2000 років до нашої ери в єгипетських папірусах і в Японії, в Китаї також японські гейші ви чули, також вправи для м'язів тазового дна входять в їх обов'язкове навчання, і цим знанням набагато більше часу, ніж багатьом з нас здається. Це тисячі років. Дійсно, м'язи можна натренувати. Дійсно, тренування покращує контроль. Як будь-який скелетний м'яз, чим більше ви тренуєте, тим буде краще контроль. Приклад, ви народилися тільки недавно, так, вам ще 4 рочки, ви не дуже гарно пишете. Але м'язи, ну все нормально з м'язами, але проблема в тому, що немає чіткого контролю. Для того, щоб контроль виник, треба певний час потренуватися. І ми починаємо писати. Зараз, до речі, багато хто забув, як це робити, включаючи вашого покорного слугу. Дуже складно страничку тексту написати. Так точно і з м'язами входу у піхви, якщо не тренувати, якщо їх втрачати контроль, ви з часом просто перестаєте добре їх контролювати під час там статевого акту, наприклад. Тому якщо ви хочете покращити статеве життя, якщо ви хочете швидше відновитись після пологів, якщо ви хочете Подолати легкі ступені нетримання сечі чи там нетримання газів невеличке, інколи буває після пологів, як наслідок такої травми тупої. Можна робити вправи як з тренажерами, так і без тренажерів. Це може бути корисно. Але, на жаль, вправи вони не покращують ситуацію, коли просто розірвалася стінка піхви, розірвалися зв'язки та фасції, і у вас вже є опущення чи серйозне нетримання сечі. Тобто, якщо м'яз просто відірвався, на жаль, ми не можемо розраховувати на ефективність вправ в таких ситуаціях. Або якщо у вас, наприклад, до центру промежини м'язи так розташовані, вони просто розірвалися, вони не контактують. Як би ви не тренували, м'язи не будуть змикатися. У вас буде зяяння входу у піхву, от отак виглядає. Після епізіотомії, коли розрізають промежину під час пологів чи після спонтанних розривів, на жаль, така скарга у жінок досить часто буває, вона погіршується з віком, прогресує. Тому, якщо ось так, то треба ушивати, все ж таки тут хірургічні методи на першому місці можуть бути, а вправи вони можуть просто закріпляти ефект, вони можуть просто покращувати контроль. І будь-яка вправа, якщо вона правильно робиться, вона покращує кровопостачання, вона дійсно прискорює загоєння. Ну і стосовно наукових даних, якщо робити вправи, жінки при невеличких ступенях опущення, при широкому вході у піхву, навіть якщо опущення гінеколог не констатує, вони відмічають покращення життя. Вони відмічають, що стало краще. Але візуально ми, коли на кріслі дивимося, через рік, там, після початку вправ, ми можемо не помітити покращення ситуації, тому що ви відчуваєте суб'єктивне покращення, ви м'язи краще контролюєте, але якщо опущення вже є, воно вже залишається без змін. Тому тільки в комплексі можна подолати цю проблему. Інколи хірургія – це те, що краще почати, щоб швидко досягти необхідних результатів. Інколи ми використовуємо песарії, спеціальні силиконні нові такі прилади, які використовуються для корекції опущення та нетримання сечі. А інколи ми можемо порадити вам вправи. Для того, щоб визначити, що краще саме в вашому випадку, краще все ж таки прийти на прийом, сказати ваші скарги, і ми підкажемо найкращі шляхи для досягнення оптимального результату, враховуючи ваші побажання і умови в вашій конкретній ситуації. Ну, про самі вправи я не буду розповідати в даному відео. У нас є чудова стаття на сайті, присвячена вправам Кегеля і тренажерам, до речі, також. Тому заходьте на наш сайт клініки доктора Медведева, там ви все це знайдете.